Як гадаєте, чи може маленький ринок на сході Лондона перетворитись на одного з найбільших роздрібних гігантів у світі? Я відповім – так. Tesco – ім'я, яке стало синонімом британського способу життя. Але за цією назвою історія великої мрії, сміливих рішень, гучних скандалів та технологічних проривів. У сьогоднішньому відео ми розповімо, як Tesco починався, як компанія змінила культуру споживання у Великобританії та як всього лише один скандал мало не зруйнував усе. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. І сьогодні історія Tesco. Усе почалося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли двадцятирічний Джек Коен, син польських єврейських іммігрантів, продавав перші товари на ринку у Вілсдені. Для першої закупівлі він використав демобілізаційні тридцять фунтів після Першої світової війни. Назва Tesco з'явилась у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Словосполучення «Т» з імені постачальника чайної компанії Т. Стоквелла, а словосполучення «Ско» – перші літери прізвища Джека. Перший магазин відкрився уже у тисяча дев'ятсот тридцять першому році в Едгвері, Північний Лондон. Як говорив сам Джек, ніколи не витрачай пені більше, ніж потрібно. У післявоєнний час Tesco стає по-справжньому національним брендом. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році компанія виходить на лондонську фондову біржу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих Tesco запускає принцип «нагромаджуй високо, продавай дешево», а у тисяча дев'ятсот шістдесятих відкриває перші супермаркети із самообслуговуванням. У цей час компанія поглинає понад п'ятсот невеликих продуктових крамниць. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році керівництво Tesco бере Террі Лігі. Tesco стає справжнім інноваційним лідером. Террі проводить три ключові зміни. Запускає Tesco Club Card у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це була справжня революція в аналітиці покупок. Друге. Проводить активну експансію Tesco Extra, Tesco Metro та Tesco Express. І третє. Розвиток онлайн-торгівлі. Саме Tesco – один із перших у світі онлайн-супермаркетів. Як говорив сам Террі, наш секрет – дані. Ми знаємо, що ви купуєте, коли та чому.
А у двохтисячних роках Tesco починає справжню міжнародну експансію, активно виходячи за межі Великобританії. Він починає працювати у понад тринадцяти країнах, зокрема Польщі, Таїланді, Малайзії, Угорщині та Китаї. Найуспішнішими виявляються ринки Південної Кореї та Ірландії, а найбільший провал – ринок С Ш А. Бренд закривається після втрати понад одного мільярда доларів. Як пізніше пояснювали аналітики, провал в Штатах – надто британський підхід, який не спрацював із американськими покупцями. дві тисячі чотирнадцятий рік стає одним із найчорніших в історії Tesco. Виявлено завищення прибутку на суму двісті шістдесят три мільйона фунтів стерлінгів. Генеральний директор Філіп Кларк був змушений піти у відставку. На фоні цього відбувається різке падіння акцій та масштабне розслідування. Це найбільший корпоративний скандал у Великобританії з часів Enron. Після падіння компанія повертається. Новим C E O у дві тисячі чотирнадцятому році стає Дейв Льюіс. Він проводить свою корпоративну політику, масове закриття неефективних магазинів та перепозиціонування Tesco як простого та якісного. Завдяки цьому Дейв повертає довіру інвесторів. А у дві тисячі двадцятому році новий керівник Кен Мерфі до політики Дейва додає фокус на цифровізацію та сталий розвиток. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Tesco – найбільший ретейлер у Великобританії з часткою понад двадцять сім відсотків ринку. На сьогодні у Великобританії працює понад три тисячі чотириста магазинів, а власні бренди приносять мільярди. Також Tesco проводить екологічні ініціативи, такі як зменшення пластику, та планує взагалі відмовитись від нього до дві тисячі тридцять п'ятого року. Tesco є одним з найбільших роботодавців Британії. У його обслуговуванні задіяно понад триста тисяч працівників. А тепер декілька цікавих фактів та легенд про Tesco. У дві тисячі другому році Tesco продавало похоронні послуги. Також Tesco – єдиний британський супермаркет, що мав власного мобільного оператора Tesco Mobile, а один із магазинів Tesco у Лондоні відкритий цілодобово з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і не закривався навіть під час пандемії. У деяких Tesco Express вмикають класичну музику, щоб зменшити крадіжки. Сьогодні Tesco – це вже не просто мережа супермаркетів, це справжнє культурне явище, яке пройшло шлях від ринку до цілої імперії. І попри кризи та скандали, воно знову і знову доводить свою здатність змінюватись.
З вами були «Історії Легенд». Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. А в коментарях напишіть, чи були ви коли-небудь в Tesco і що вам запам'яталося найбільше.